Це мешканці престижного столичного Подолу. Правда, не багатії, а прості двірники, тому можуть опинитися на вулиці. Виселити людей з багатоквартирного будинку зараз намагаються чиновники з районної адміністрації. Вони подали до суду на кілька десятків сімей. Мовляв, двірники ще 20 років тому самовільно захопили квартири.
Я геть не знала, яка причина, чому мене подають на суд. Ми зайняли квартири ну, самозахватом. Ми це не робили. У мене є наказ один, у мене є наказ другий. О, я самозахватом тут не займалася. Мені видали наказ, я прийшла і зайняла квартиру по наказу. Тим більше, що зі мною проживають малолітні внуки.
Наказ від ЖЕКу на проживання у будинку люди отримали ще понад 20 років тому. Увесь час підмітали вулиці району за мізерну зарплату. Кажуть, йшли працювати двірниками лише заради житла, а відпрацювавши, можуть залишитися на вулиці.
Я пришла сюда молодой, 23-летней девочкой, киевлянка, которая хотела заработать, улучшить свое материальное, ну, жилищное положение. А получается, что мне сейчас 46, и я стою, и я на улице, дети мои на улице, мне некуда идти.
Ордер на право проживання людей у квартирах мала видати та сама подільська адміністрація. Утім, люди роками не можуть добитися від чиновників документів.
Они как бы не дают нам документы, чтобы получить ордер на квартиру. Они просто освобождают территорию для своих. А с нами просто выгоняют, подавая на нас в суд на выселение.
Адміністрація, вони не в курсі, що мені цю квартиру надавали. Ну, цього ж теж не може бути такого. Ну і зараз виселяють, тому що я самозахват зробила квартиру.
Самі чиновники пояснюють, ордери видавати не можуть, бо 20 років тому люди вселилися з порушеннями. Приміром, не стояли в черзі за житлом.
Єдиною підставою для заняття житлового приміщення в будинку це є ордер. Оскільки у цих осіб ордери, цим особам ордери взагалі не видавались. Да, вони працюють працівниками з прибирання території, тобто двірниками, але законних підстав займати ці приміщення в них немає. Ці квартири їм не видавались як службове житло, вони їх не отримували в порядку черговості. Тобто самовільне заселення произошло.
Ще один аргумент чиновників – будинок аварійний. Утім, за своїх працівників заступився ЖЕК і провів спеціальні лабораторні дослідження. Як виявилося, будинок придатний для житла.
Будинок знаходиться 14 років вже в стані спокою, і дуже багато було зроблено самими цими мешканцями по будинку, саме будівельних робіт. Ми будемо звертатися до Київської міської державної адміністрації з пропозицією щодо відміни даних розпоряджень, які вказували про те, що будинок є аварійним.
Двірники й нині у відчаї, але готові відстоювати свої помешкання до останнього, бо йти їм із малими дітьми та внуками просто нікуди.